Так, шановні спеціалісти, хотілося б поділитися невеличким досвідом при вкладанні плитки шістсот на шістсот два сантиметра товщиною. Ну, що хочу сказати. Гребішок у нас в общей сложности шістнадцять, тому що її під десятку гребінку ви її не покладете ніколи. С В П тут не працюють, тому що при такому форматі і такій товщині є бугарки, є, ви її не стягнете, не перетягнете. Працюють крестики і все. Так що, якщо ви думаєте, що у вас попалася двадцятка плітка і ви прийдете раз, два, поклали і пішли, то ви дуже сильно помиляєтесь.